Київські та львівські художники повернулися із пленеру з-під Олеська. Зустріч була особливою тим, що біля маститих художників малювали і їхні дружини. На виставку у Палац мистецтв привезли роботи, які створювали протягом року на пленері на хуторі Волуйки. Чому там? Бо на Волуйках мешкає відомий художник Сергій Гай. Він запросив до себе друзів.
Волуйки – це таке дуже харизматичне, класне місце, куди я би хотів запросити своїх друзів. І я запрошую їх попрацювати, пожити, розділити радість від того оточення, яке є Волуйки, яке, можливо, одне з небагатьох місць, яке збереглося в своєму первозданному виді. І там люди могли попрацювати, бути усамітнені.
Біля чоловіків малювали і їхні дружини, незалежно професійні вони художниці чи початківці.
Жінки почувалися дуже впевнено через те, що ну, це однодумці зі своїми чоловіками, вони дивляться в одну сторону, це творчі люди, і тому для них це не було проблемою.
Дар'я та Микола Журавлі – художники із Києва. Зізнаються, сімейні пленери трапляються рідко, тому дуже тішать митців.
Дуже гарно, що організатори зробили так, що можна було працювати саме з сім'ями, бо це, ну, я вважаю, дуже важливо, коли можна і ну, сумістити сімейний відпочинок, сімейну роботу.
Імена усіх учасників пленеру вже відомі не лише в Україні, але й у світі.
Це був майже найкращий пленер, на яких ми були. Ми були на багатьох пленерах, і це був дуже такий приємний пленер.
Сергій Гай обіцяє продовжити проект «Арт-студіо Волуйки». Лише наразі вирішує, у якому форматі. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.